Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні я продовжую грати ігру One Level три. В попередній серії ми зупинились на двісті п'ятдесят третьому уровні. І залишилось нам три, три оцих от абзаца виграти. І все, я пройшов цю ігру. Давайте. Ну, звісно, не обіцяв, що в цій ігрі я можу його пройти. Ну, ну, типу, в цій, в цій серії можу його пройти. Но. Надіюся. Так, тут понятно, що нам треба буде робити. Тут понятно. Так, стоп. Це у нас. Ну, коротше, такі міг... Тут, тут, ні, бачите, тут їх, е, ну, пересувати не можна. Чогось. А що вони навіть якось нерівно стоять, я щось не поняв. Щось, що вони як, якось не то, да? А як? Ну, передвігати їх не можу. А! А, я ходити по ним можу. А, ну тоді хорошо, тоді. А, тоді я пройду. А, ні, ні. Блін, я програю, наверно. О, ні, все хорошо. Все під. Все. Все, все нормально. Блін, тільки зараз мені треба ще таке чуть-чуть. Та що ти не хочеш? А, боже. О, есть, хорошо. І тепер так от, все, пішли. Блін, знов треба. Да я не можу. Тоді хорошо, я понял. Нам, нам треба просто построїти доріжку, а я думав, треба. Так, я зможу пройти? Ну да, да, я вже зможу пройти, давайте. Отако от. Оп. Проходимо, хоп, проходимо. Оба. Чиназис. Так, тепер давайте таку дорожечку тут построїмо, тут теж. Тут теж. Так, построїмо дорожку. Оту дорожку обязательно. Такого. Не, ну такого, да, нормально. Все, тако, в принципі, думаю, нормально, да? Давайте пробувати. Да, да, дивіться зараз. Ну це вже останнє, надіюсь, да? Да, да. Ну, це прикольний уровень, нормально так. Хорошо, пройшли. Полоса препятствий. О, ні. Блін. А воно в як- з якої? А. Воно, воно тільки все з цієї сторони. Ну боже, ну йди. Так, хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. А що воно так быстро начало? Що, що? Чого воно так быстро? Ой, блін, ну я забувся. Так, тако быстренько і треба ще встигнути. Дивіться, чого воно так быстро? Блін, так не інтересно. А дальше куди, як воно? А. Дальше все по-старому. Ну все, я пройшов цей уровень. Ну це, звісно, було нормально. Дождь і радуга. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, я понял.
<clears throat> Треба ключі ловити. О! От ключ. Є, зловив. Ні-ні-ні! Фух, блін, це така дурна смерть була би, якщо я би торкнув би цей ключ. Ага, я поняв. То есть тут вот десь буде. Вот, есть, ловлю. Есть, все, переміг. Рівень пройдений, давайте такого обережненько. Все, есть. Пройшов уровень. Хорошо, реклама у нас. Добре. Ой. Вирублю звук. Ставити відео я на паузу не буду, коли в мене реклама, тому що я думаю, е, що. Ну, в мене, як ви знаєте, якась проблема, в мене постійно відео виключається, то може це через те, що я ставлю на паузу, не знаю, то через це я, я не ставлю на паузу. Так, що це у нас? А, понятно. Так. Ну, я зараз, зараз туди ж треба бігти, ну так, да, конечно. Ладно, ну це буде вже легко. Все. Ну, наверное, чотири рази туди ж теж, напевно, буде. Зараз глянемо. А ні, три рази, хорошо, добре. Е, три квадратних колеса. Блін, надіюсь, тільки один ключ буде. Якщо ж треба ще буде назад бігти. Капець, я та- так надіюсь, що не буде. двісті п'ятдесят сім, друзі, у нас уровень вже. Ми приближаємося до фіналу. Боже, ну неужели? Я так же хочу цю ігру закінчити. Так. Сюда. Прыгаем. Есть, все. Есть, прийшов. Нормально, нормально. Так, добро пожаловать в дыру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що вона так збільшується? Зменшується, я щось цього не поняв. А. Я зрозумів. Вона, вона, вона типа у нас буде гравітація. Воу-воу-воу, ну тихо, куди ти так сильно? Блін, я буду жити, будь ласка, я, я не хочу. Я не хочу, не хочу. Так, все, тепер туди. Тихо, тихо, тихо. Будь ласка, будь ласка, тихо. Я вже майже пройшов. Все, есть. Фух. Поки нормально, поки мене не бомбить. Поки хорошо йде. А, може, ці реклами. Ну блін, ну кожних два уровня реклама, ну чого? Ну, будем, будем терпіти реклами, що вже поробиш. Так, пропускаю. Ну скільки треба цих хрестиків ваших нажати, ну просто удали рекламу. О, лазер к бою. О, ні, тільки не це. Коротше, друзі, бачите, у мене просто так відео виключилось. Ну, коротше, от, оце, оце таке в мене, в мене щось.
Робиться. А як? А ба- це, це невозможно. А, я поняв як. Хоп. Ховаємось. Ну, коротше, як бачите, мене відео знову виключилось, ну я потім змонтую, вставлю їх разом. Ну, проблема така в мене, бачите, ну я, я, я не знаю. Може, треба скачати, е, типа, другу, ну, другу програму і знімати відео, я хз. Ну, я попробую. Ну. Зараз. Так. Все, є. Пройшов двісті п'ятдесят дев'ятий уровень, двісті шістдесятий у нас. Оу-оу-оу-оу. Блін. Ну що за ідіотський уровень? Так. А де я? А що я там? А що я ж не пригнув? А, це ключ. Блін, а я думав, що там рыч- рычаг, я що даже не обратив внимания. Я здох, да? Я здох. А чого я здох? Ну да, чого, конечно, потому що темно. О, боже, блін, ну що за ідіотський уровень? Ну наш таке робити? Ви що, всі ж якісь дур... Дурні, дурачки, барани, що ви робите? Навіщо так робите? Мене це бісить. Так, пригаємо. Давай, давай, світ. Я не при... Ну що з цими кнопками не то? Блін. Так, я вроде зараз хтось пригнув. Так. Я живий? Так, зараз будемо пригати вниз тепер. Ну це довгенький уровень, бачите. Тут треба робити все акуратно. Все акуратно треба робити. Так, мені ще стільки, ще два рази вниз і все, я вже свободний. Я пішов вниз. Все, есть, я виграв уровень. Чик-чик. О, ні-ні-ні-ні-ні, не надо мені чик-чик. Так. Ой-ой-ой. А його. А воно близько йде. Воно йде, воно приближається. А, я понял, воно типу в кожне місце біжить, да?
Опа. Ну тихо, блін, ну я, ну, я хотів, типа, трохи зменшити падіння, ну ладно. Чуть-чуть не зміг. Ну, короче, блін, ну це противний уровень теж, мені не нравится таке, вообще не, не нравится. Його вообще якось можна, типа, що там щось трогати, ні? А як мені тут? Я нормально виживу, да? Та ж біжити вже за, за цим ключом. Есть, есть, все, я виграв. Фух. Хорошо, хорошо, чудово. Реклама. Не-не-не, я не поведусь. Так, наступний уровень у нас. <clears throat> Ну, тут все понятно. Що це буде за уровень, як тут грати. Це easy. Просто easy. А хоча. А як назад? А, блін, я поняв, як назад. Ой-ой, диві- дивіться! На тоненько. І так можна даже пройти. Отако треба, да? Да, отако. Я не включив рычаг. Блін. Геній. Ну, треба ще ждати, поки ця сторона ще до мене буде. Нічого, от вона вже приближається. Пригаємо. Есть. Біжимо на мою сторону, отут. І зараз заберемо ключ і пройдемо цей бистрий рівень. І в нас повинен вже скоро бути десь бос. Опа! Есть, все. Нормальна сторона. Все, я пройшов цей рівень. І нас бос. Давай играть. Не-не-не, я з собою грати не хочу, ти мені не, не нравишься. А що він опускається? А, це що, як будто шарик? А, він за мною йшов, що? А, я поняв, це шарик, да. Він хоче по, по всьому уровню буде літати. Коротше, не треба його оберігатись. А чого він до мене? Ні, ні, не треба до мене йти. А тепер як мені додому добратися? А, на easy. Тобто я, наш... я в'язницю назвав своїм домом. Опа, бос! О! А як? Ой. А, я поняв. Треба, буде- треба буде ухилятися від його кулаків. А, такий бойовий шершень, бачите? Наче, наче йдемо сюди. Ага, поняв. Кулаків трогати не можна. Ну, це, ну, це я типа спрактикував. Ну, типа, що я знав, чи, чи можна, чи ні, щоб, щоб потім не бомбив і не казав, що не чесно. Так, цю сторону в бік. Есть. Так, тепер так само цю, да? Да.
Ой-ой-ой. А, я таки знав, я таки знав, да-да-да. Подловил. Підловив, хорошо. Ну, типа, я, як так і знав? Ну, ну я типа щось догадався, що тут ще може щось бути, що тут буде ще не то, типа якась підловка може бути, дари. І оказалося реально підловка. Хопа. Що, типа так само, да, ця? Да. Блін, ну я, ну, я не знаю, ну добре, я, я заповнив. Хорошо. Ну тільки якби ще цей інвалід швидше би стукав цими кулаками і бив, це було б кл- класно. Тормоз. Так. Тепер біжимо в цю сторону. Тепер зараз буде бити цим кулаком, я тут буду. І тепер так само цю. Все. А, боже. У! Ви бачили, я перепригнув кулак. А скільки можна? А що, а, а що мені вже його, його якось бити треба, ні? А скільки можна грати? О, блін, я вже забув цього боса, я його не помню. Може, мені його бити треба, я не знаю. А ну. А ну давайте попробуємо пригнути на кулак. Да ні, ні, навряд, це було занадто далеко, це розробники не тобі. Коротше, це треба так довго з ним пограти, я так зрозумів. І треба заповнити вся, всякі його, ну, типа, маневри, це все діло. Хорошо. Ну, це, ну, це буде інтересно. Вже хоч якийсь бос тяжкий вже тут, да? Ну тут даже можна п- перепригнути кулак. Провірено. Блін, я я чуть притупив, забувся чуть-чуть. Ай-яй-яй. М. Ну от, дивіться, бачите, кулак можна перепригнути. Якщо що. Ой-ой-ой, сюди, сюди, сюди. Тепер сюди. Хорошо. Далі сюди тікаємо. І потім теж сюди тікаємо. Хопа. Далі що? В- Тут і цю сторону теж, да, так само. Коротше, на- я так поняв, у нас тут буде все, типа, повторятись буде, да? А ну тут.
О, есть. Блін, я що прям тоді на, на фіналі програв, да? А, обидно. Так, двісті шістдесят п'ятий уровень под прикриттям. Що тут за движуха в нас робиться? Що тут робити? О-о-о. Не поняв. А, чекай, я поняв. Так. Ой, я граю, дивіться, за кого я граю. Хм, интересно. А ну просто два, два експеримент. Що буде, якщо я торкну себе? А, нічого не буде. Вау, дивіться, за кого я граю. Я граю за, за цього, за. Я здох. Я граю за охранника, дивіться, блін, він так прикольно виглядає синій. Оранжевий ще якесь дерьмо параша, а от синій мені нравится. Так. Под прикриттям. Стій! А, ти мене забув. Так, ну що, всю роботу за тебе буду виконувати, да? О, о, що треба робити? А що делать? Ну ні. А, ну там вісім секунд, я думаю. Блін, всі здохли. І той теж здох, за кого я грав. То за що могли б його хоча б пощадити? Точний удар. А, ну, тут- ну тут все понятно. Тут треба просто сюди вот. Чи що? Опа. Точний удар. І це все? Це серйозно, це весь уровень? Та мені кажется, такі даже уровні вже десь чотири рази були. Внимательно считай. Так, считати. Що рахувати? А що? двісті шістдесят сім, давайте уровень, який зараз на, на якому зараз уровні. двісті шістдесят сім. Неправильно. Внимательно считай. А що? три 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 давайте. три три три. Неправильно. І що тут може бути не то? Е, три три чотири давайте. Ні. чотири три три три. Тоже неправильно. І що я. Внимательно щ- считай. Внимательно. Внимательно, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Один, два, три, чотири, п'ять. А ну, сто шістнадцять. сто шістнадцять. Блін, якщо да, то я, то я геній. Ні, не геній. Тоді що тут може бути правильно? Що тут може бути правильним? Я без поняття.